Добрий день, друже! Сьогодні ти познайомишся з темою «Будинок та інтер'єр». За одягом, як відомо, зустрічають. Недарма кажуть: покажи, де ти живеш, і я скажу, хто ти. Отже, за зовнішнім виглядом нашої оселі оцінюють і нас, тих, хто в ній мешкає. Тобто вже сам вигляд будинку дає інформацію про призначення помешкання, відповідає на запитання для кого і для чого. Це очевидно, коли йдеться про комерційні та адміністративні будівлі. Презентабельний вигляд підтверджує статус компанії, її потужності. Стиль ресторану розповідає про особливості його кухні тощо. Екстер'єр в перекладі з французької – зовнішній, зовнішній вигляд споруди. Інтер'єр в перекладі з французької – внутрішній. Це архітектурно і художньо оформлена внутрішня частина будівлі приміщення. Та чи такими важливими є екстер'єр та інтер'єр для нашого помешкання? Люди, які прагнуть до гармонійної організації власного простору, які в поняття «мій будинок» вкладають глибинний сенс власної території, однозначно дадуть відповідь «так». І вони ні за що не погодяться на невиразний фасад з невиразним візерунком, на безликий інтер'єр, де не відчувається індивідуальність господаря помешкання. Тому більшість людей намагається обрати такий екстер'єр для власної оселі, що буде узгоджуватися з її інтер'єром та відображатиме естетичні смаки і вподобання господарів. Інтер'єр є невіддільною складовою архітектури. Історія інтер'єру починається ще з первісних часів, відтоді, коли людина вперше спорудила своє помешкання та почала його облаштовувати. Тому інтер'єр – це невід'ємна частина нашого життя. Вдома і в школі, в магазині та кінотеатрі, в санаторії та готелі, навіть у метро, скрізь нас оточує інтер'єр. Він може захоплювати, тішити, шокувати чи заспокоювати. Головне, він дарує емоції людям. Добре продуманий, цікавий, незвичайний інтер'єр нікого не залишить байдужим. Інтер'єр поділяється на дві основні групи – житловий і громадський. Житловий інтер'єр – це своєрідний портрет людини, котра живе в ньому. Він може багато розповісти про характер господаря, про його інтереси і смаки, соціальний статус. Житлові інтер'єри створюють самотужки або за допомогою професіоналів. Професіоналізм майстра полягає в тому, щоб задовільнити всі побажання замовника.
При розробці громадського інтер'єру враховуються передусім його призначення та функціональні вимоги. Так, для торгової зали необхідні просторі проходи та зручні вітрини. Для кафе – створення затишної спокійної атмосфери, в якій людина може відпочити. А інтер'єр офісу чи навчальної аудиторії – це чіткість ліній, якісне освітлення та зручні робочі місця. Розрізняють два види зображення інтер'єру – кутовий і фронтальний. У кутовому інтер'єрі всі стіни розташовані під кутом до зображувальної площини. Для перспективної побудови такого малюнку використовуються дві точки сходження. У фронтальному інтер'єрі зображувальна площина паралельна видимій протилежній стіні. Для перспективної побудови такого малюнка використовується одна точка сходження. Я переконана, що кожен із нас хоче жити в гарному та затишному помешканні. Завжди цікаво самому спроєктувати інтер'єр власної кімнати. Та спершу потрібно навчитися правильно зображати приміщення. Використання законів перспективи до всіх об'єктів на картині дуже важливе, хоча лінію горизонту і точки сходження не завжди видно. Вони можуть бути приховані елементами композиції, але знання про їхнє розташування допоможе точно побудувати перспективу. Варто лише позначити олівцем лінію горизонту і точки сходження, щоб переконатися, що перспектива застосована до всіх елементів на вашому малюнку. Після побудови зображення за законами перспективи слід стерти напрямні лінії та завершити малюнок контуром. А тепер, друзі, пропоную навчальну гру, де сховалась лінія горизонту. Навіть коли горизонт або точка сходження на малюнку приховані, вони все одно на нього впливають. Ви легко можете їх знайти, провівши напрямні лінії від усіх паралельних елементів у кімнаті, зображеній на малюнку. Так ви отримаєте точку сходження, а вже через неї, без зусиль, проведете лінію горизонта. Сьогодні пропоную виконати дві навчальні роботи. Відтворити перспективні зміни вигляду кімнати, зобразивши її в кутовому та фронтальному інтер'єрі. Роботу потрібно виконувати в певній послідовності. Фронтальне зображення. Перше. Проводимо лінію горизонту.
Друге. Посередині лінії горизонту позначаємо точку сходження. Третє. З кутів зображувальної площини проводимо діагональні лінії до точки сходження. Четверте. Намічаємо прямокутник, який окреслює розміри протилежної стіни. Таким чином ми отримаємо зображення стін, стелі та підлоги. П'яте. За допомогою точки сходження і допоміжних ліній визначаємо розмір та конфігурацію вікна, елементів підлоги, меблів тощо. Кутове зображення. Перше. Проводимо лінію горизонту. Друге. Оскільки ми виконуємо кутове зображення, то необхідно ліворуч та праворуч позначити дві точки сходження. Третє. Зверху та знизу, з лівого боку зображувальної площини проводимо допоміжні лінії до точки сходження, що розташована праворуч. За таким самим принципом проводимо допоміжні лінії з правого боку до лівої точки сходження. Четверте. З'єднуємо точки перетину допоміжних ліній і знаходимо висоту протилежного від нас кута кімнати. Отже, отримаємо зображення стін, стелі та підлоги. П'яте. За допомогою точок сходження і допоміжних ліній визначаємо розміри та конфігурацію вікна, елементів підлоги, меблів тощо. Підсумовуємо вивчене. Обери правильну відповідь. Перше. Архітектурно і художньо оформлена внутрішня частина будівлі або приміщення – це А. Екстер'єр, Б. Інтер'єр, В. Гармонія. Друге. Інтер'єр поділяється на дві основні групи: А. Житловий побутовий, Б. Громадський суспільний, В. Житловий і громадський. Третє. Визнач, на якому з поданих зображень представлено кутовий і фронтальний інтер'єри. Виконай удома. У вільний час переглянь у книжках і журналах, на інтернет-сайтах зображення різноманітних громадських і житлових інтер'єрів. Обери ті, що найбільше тобі сподобалися. Поміркуй, що насамперед тебе у цих інтер'єрах вразило. Обґрунтуй свою відповідь.